Доброго дня, мої шановні глядачі! Починаємо п'яте відео із циклу «Україна. Ситуація військова до 10 березня 2024 року». І починаємо ми з Тернопільської області на цей період. Якісь критичні моменти можуть бути з ресурсами. Вода. Води нема. Якась криза з водою у вас. З питною мається на увазі. Ту, що п'ють. Будьте обережні, що ви п'єте, того що це от п'ятірка пентаклів, це карта також хворої людини. Не тільки бідної, а ще й хворої. Це хвороби можуть бути якісь. Ну і ще й з нестачею, звичайно. Вода в якомусь незадовільному стані у вас. Активність у вас може бути. Активність із якісь, знаєте, новини у вас можуть бути. Активно просуваються якісь новини. Але ці новини якісь такі, знаєте, не публічного характеру, а тіньового. Між собою, знаєте, одна баба казала, якісь плітки. Якісь плітки. І люди можуть між собою бути в конфронтації із-за цих пліток. Окрім того, може бути у вас активність вогняна, яку будуть, можливо, пожежі якісь можуть бути у вас, яку будуть гасити. Пожежі. Пожежі соціальні і пожежі такі фізичні, які будуть гасити. Так, задовільний стан він, ну, скажімо так, він не досягає тої кінцевої мети, тобто немає задовільного стану. Окрім того, що може ще бути? Бажання ворога щось до вас спрямувати, бажання влучити, але наші збивають на льоту, збивають у повітрі. Збивають у повітрі. Може й бути така загроза.
Взагалі-то вказівка на місцини там, де навчаються. От якось навіть є такі люди, які отримали за це копійку, і вони намагаються ворогу відкрити очі, прояснити ситуацію стосовно якихось місцин конкретних. Ось так. Ну, знову ж таки, фейкові новини у вас розповсюджуються. Тернопільська область. Далі, Волинська. Волинська область, покажіть, будь ласка. Волинська область. Якісь дурні у вас там шатаються. Дурні в тому плані, що хтось захоче із ваших сусідів, також недороблених, перетнути кордони. Хтось може, знаєте, подумати, що це буде дуже розумна ідея, але насправді це буде дуже дурна ідея перетнути ваш кордон. Це такі хворі амбіції. Третя сторона, бачите, на дні колоди, хтось з Білорусії, з тої Бульбалендії, може до вас захотіти піти, але не прийде. Не прийде, зупинять. Зупинять, впаде. Всі їхні плани будуть на початку зламані, тобто будуть зламані, так і не розпочавшись. Будете задоволені цим. Ну, їх зустрічають. Так, по обстрілах покажіть. По обстрілах. Спроба буде уникнути від руйнувань таким великим об'єднанням зусиль. Об'єднання ресурсів, об'єднання зусиль. Щось може бути до вас бути спрямоване. Може. От і от таке от відчуття, ніби, знаєте, ось тут він ніби на обриву стоїть, і тут на обриву стоїть. Ну от ніби от щось Буде дуже ризикована така ситуація. Дуже ризикована. Але буде об'єднання зусиль для того, щоб попередити. Тобто 50 на 50 ситуація. Як воно вийде? Ну і все ж таки, як воно вийде? Як наші попередять загрозу, наші ЗСУ попередять загрозу. Опять 50 на 50. Але дивіться, ну, це 50 на 50, це воно ще і стабілізація, це вміння маневрувати. І тут точні розрахунки. Точними розрахунки наші будуть в будь-який момент маневрувати, стабілізувати цю ситуацію, можна так сказати. Так, далі дивимось. Львівська область. Львівська область. Так, переб'ю. Львівська область до 10 березня 2024 року. Львівська область. Дивіться, тут може бути до вас спрямоване щось. І буде об'єднання зусиль ворога, щоб до вас щось все ж таки надійшло за адресою. І в той же самий період наші будуть робити надмірні зусилля для того, щоб припинити, щоб збити у повітрі. Тому тут йдеться мова збиття у повітрі. Транспортні засоби під загрозою, або те, там, де перебувають транспортні засоби, логістичні шляхи також. Зупинка дурості, зупинка дурості, зупинка того, що може впасти, яке летить. Реальне припинення. Реальне припинення. Тобто назустріч щось буде відправлятися. Дай Боже, щоб відбили. Я думаю, це ще буде перед кордонами Львівської області. Перед кордонами Львівської області буде якась вежа. Вежа, десь зверху буде. Знову ж таки, буде відправлятися наверх нашими для того, щоб попередити вежу.
Подивимось, як воно відіграє. Але загроза вежі є. Загроза вежі є. Можливо, якась висотна будівля під загрозою, можливо. Або це просто спалахи в небі. Спроба піти від диявола і спроба тим, щоб зреагувати ціпною реакцією. Буде спроба ціпною реакцією зреагувати на те, що летить. Ну, суд тут прямий, це краще, ніж перевернутий, але знову ж таки забирають війну. Наші забирають ту війну, ламають плани ворога. Так, Івано-Франківська область. Івано-Франківська область до 10 березня 2024 року. Івано-Франківська область. Ой, у вашому оточенні, в вашій сім'ї є дурні люди, вибачте мене. Дурні люди, які можуть розповсюджувати дурні думки і дестабілізувати вашу стабільність. Дивіться, ваша стабільність, вона порушується дурістю людей в вашій сім'ї. Ну, в вашій сім'ї, тобто люди, які живуть в вашій області. А для них закони, вони не писані. Розумієте? Для них закони не писані. Тому вони можуть іти проти влади. Поки що вони, ну, не дуже активнічають. Тобто вони поки що, знаєте, проти влади, але, ну, не відкрито в лоб. Ну, якісь лякаючі плани там є в них. Плани, які спрямовані проти людей, плани, які мають за ціль лякати людей. Лякати людей. Або плани, які базуються на страху людей. Такі вже були випадки. Такі випадки вже були. Тобто дивіться, щоб у вас не були люди, які хочуть змінити владу.
Поняли, про що? Які можуть використовувати вас, ваш незадовільний стан. Ну, якийсь вищий суд. Але цієї трансформації не буде, якої вони хочуть. Зависає, розсіюється. Не буде, скажімо так. Вони не досягнуть тої мети. Не досягнуть. Я думаю, що в людей вистачить здорового глузду їм закрити рота. В такому плані. Оце от розсипання вашої єдності, воно припиняється. Із-за того, що, ну, декому не подобається, що робиться навколо. Ну і ще одна область залишилася, це Закарпатська. Закарпатська область, покажіть мені, будь ласка, до 10 березня 2024 року ситуація Закарпатська область. Так, якась у вас криза є, криза із закритими горизонтами. Криза, щось не довозять до вас, закриті шляхи і закриті внаслідок, ну, я розумію, це ситуація з кордонами, вона таки триває ще. І за цього, що вам щось не довозять, у вас можуть з'являтися хворі люди. Ті, хто не можуть перетнути кордони, вони починають хворіти. Король, до речі, король, криза якогось короля, людини. Щоб вона, хоч би вона не захворіла і не померла. Або чоловіки, загроза для чоловіків є. Забирають. Тобто тут повернення. Тобто тут йдеться мова про хтось вкладається більше і за це страждає. І за це страждається, натикається на протистояння, підле протистояння. І за це платить своїм здоров'ям.
Я думаю, що це пов'язано ще з тими кордонами в Польщі. Закарпатська область. Ні, чекайте. А може це Закарпатська область, ви ж не з Польщею межуєте, ви межуєте Словаччина і Угорщина. Це може бути там проблеми на кордонах. Я правильно розумію? Щось в мене переплуталось в голові. Не домовляться вони. Якась може бути проблема з домовленостями. Якась комусь щось не доплатили, хтось щось недоотримав. Хтось щось недоотримав. І якісь стрімкі зміни події, зміна подій до припинення чогось. В такому плані. Так, що можна ще сказати тут? Проблеми з владою у вас можуть бути. Проблема з хабарництвом також. Проблема таємних відмивання грошей на війні. Хайп на війні або таємне відмивання грошей ну, на війні. Ну і знову ж таки тут загроза для життя людей, чоловіків чомусь. Ну, скільки... Я думаю, що там Угорщина зі Словаччиною щось можуть бикануть опять. Ну, я не знаю. Не знаю, про що йдеться мова. Я щось переплутала вас із Львівською областю. Так. Ну, дивіться, відбивання на льоту, якщо взяти загрозу з повітря, відбивання на льоту унеможливлюється, не дочекаєтесь і за далеких горизонтів. Тобто до вас ворог не дотягується. Переривається його, якби, влада над вами. Але у вас є залежність від іншого чогось, прихованого, мутного, незрозумілого, внаслідок чого чоловіки страждають. Тому в такому плані. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписки. Бажаю вам всього самого найкращого і завжди пам'ятаємо, що ми перемагаємо, тримаємо стрій. До побачення!